Так, товариство. Отаке кіно бачили. Картина називається «Життя удалось». До тих, у кого життя, як то кажуть, удалось, ми повернемося трішечки пізніше, друзі. Ну а зараз декілька хвилинок до нашої постійної рубрики, яку ми разом з вами дуже давно започаткували. Ну і будемо потихеньку її продовжувати, так як рубрика для вас досить таки цікава, користується попитом, тому, я думаю, не будемо нікого розчаровувати. Перш ніж ми приступимо до конкретної ситуації в нашому регіоні, а це місто Конотоп і Сумська область, друзі, попрошу вас дуже-дуже сильно. Напишіть, будь ласка, внизу в коментарях район, регіон, область, місто, в якому ви проживаєте. Ну і хотілося б від вас почути і побачити ту ціну, за якою реалізовується жива вага, напівтуші, сало, м'ясо. Відповідно, напишіть також, будь ласка, свій регіон, в якому проживаєте ви, і ті зміни, які відбуваються в нашій улюбленій галузі, галузі свинарства. Росте ціна на живу вагу, росте ціна на роздрібну продукцію. Нам, я думаю, всі, хто буде дивитися цей відеоматеріал, буде дуже-дуже цікаво почитати, подивитися, ну і проаналізувати в цілому ситуацію, яка складається на ринку свинарства на території України на сьогоднішній день. А це 16 вересня 2023 рік. Що стосується нашого регіону, безпосередньо це Сумська область, то ціна на живу вагу на сьогоднішній день за минулий тиждень ще трішечки, трішечки, але піднялася вгору. І сягає вона рівня 80 гривень за кілограм. Що також цікаво, що у наших регіонах зачасту більшість із купців, перепродухів, які займаються куплею поросят, 3% оці, які скидають зазвичай після забою, майже ніхто не скидає. Це досить таки також цікаве питання, тому буде дуже цікаво, якщо ви напишете у ваших регіонах і районах, коли купують поросяток, купують цих поросяток живою вагою чи ріжуть поросяток, а потім забирають. Ну і після того, як зарізали, скидають 3% чи не скидають. Мені також буде досить цікаво дізнатися такі от певні особливості. Що стосується ціни на живу вагу на свиноматок, то на сьогоднішній день ця ціна коливається на рівні 60-65 гривень, і досить таки якраз от оцю от свиноматку проблемно на сьогоднішній день реалізувати. Не дуже охоче купці беруть їх, тому ситуація є така, як вона є. Також не будемо, можна так сказати, визивати негатив з боку людей, які також, можна так сказати, в галузі нашій працюють, якраз от купці, люди, які купують, перепродають поросят, тому що, ну, Досить таки часто я навіть дозволяю собі говорити на них бариги, але люди в коментарях ображаються, тому просимо пробачення. Ну і далі, можна так сказати, мирно, дружно працюємо, співпрацюємо. Кому не подобається, не продає купцям, кому подобається, продає, але така от ситуація. Друзі, живемо мирно. І що стосується ціни на напівтуші, то якраз оця от ціна коливається на рівні 125-130 гривень за кілограм.
Що
Мене там хлопці також в коментарях запитували з приводу того, чи буде відрізнятися ціна на четверті. Ну, відштовхуючись від того, це задня частина туші чи передня частина туші. Друзі, у нас, якщо чесно, в нашому регіоні я не знаю ні купців, які би купували таким чином свинину, ну, ані людей я не зустрічав, які би таким чином торгували. Можливо, якщо ви знайдете серед приватного люду людей, які захочуть купити поросятко в забитому вигляді, ну, по четвертях, це інше питання. Ну, а в цілому, загально у нас такі продажі не практикуються. Що стосується, друзі, продукції свиного походження, тобто продукції в роздріб сало, м'ясо, друзі, тут загальних змін на сьогоднішній день поки що немає, але я більш ніж впевнений, що з ростом ціни на відгодівлю буде поступово знову ж таки підніматися і ціна на сало, і м'ясо. На сало ціна трішечки, але піднялася в порівнянні навіть із минулим місяцем, тому що сало в нашому регіоні було і по 60, і по 80 гривень. Звичайно, це сало було тоненьке, але тим не менш. Зараз же таких цін немає, сало починається від 100, від 120 гривень, тому що, ну, сало користується попитом, не знаю, це сезон, не сезон, готуються люди до зими, чи ще якісь певні нюанси на це впливають, але тим не менш. Що стосується ціни на шию, вона якраз от в діапазоні цін на продукцію свину коштує найдорожче, від 200 до 220 гривень. Це ринки і автомобілі, які продають свою продукцію з багажників у магазинах, супермаркетах. Ціна якраз от на оцю от шию коливається від 240 до 260 гривень.
Балдіють усі.
Що стосується, друзі, ціни на задок від 175 до 190 гривень, лопатка 180-190 гривень, корейка 180 гривень.
Гривень. Корень.
Друзі, ціни на лівер, ноги, печінку, голову коливаються від 35 до 50 гривень за кілограм.
Останнім
Останнім часом дуже багато зустрічаю коментарів з приводу того, що там українці, приготуйтеся, буде страшне, Ціни взлетять в космос, скоро зима, ну і тому подібне, друзі. Знову ж таки, дуже цікаво почитати і послухати вашу думку, адже ми всі працюємо, або більшість із нас працюємо в галузі тваринництва. Ті люди, навіть кому ця галузь просто цікава, як ви думаєте, що буде відбуватися із цінами на продукти харчування, будуть вони дорожчати, ну і взагалі хотілося б вашу думку почути, побачити, поспілкуватися з вами ближче і більше. Взагалі, я вважаю, що на сьогоднішній день глобальних передумов для здорожчання цін і на ту ж саму живу вагу, і на ту ж саму свинопродукцію глобально я абсолютних підстав не бачу. Все, що відбувається на сьогоднішній день на ринку із подорожчанням цін, ну, в якійсь мірі я вважаю, що це штучно. Якщо, я думаю, заможним дядям із великими сумочками, із великими животиками захочеться, будуть оці ціни і далі збільшуватися, рости, і будуть люд наш заганяти все більше і більше в такі умови, в яких їм буде ще важче виживати. Ну, а якщо не захочуть і буде це їм невигідно, поїде в нашу країну м'ясо із Європи, яке на сьогоднішній день коштує значно дешевше, в принципі, ну і відповідно оця от собівартість і ситуація навколо тваринництва в Україні значно, значно погіршиться. Але знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Можете написати з приводу якраз от цієї думки своє бачення, як ви вважаєте, правильно я мислю чи неправильно мислю, але тим не менш такі маленькі господарства, як моє, ну як моїх колег, тому що дуже багато агресії, якби і негативу в наші адреси я бачу в коментарях з приводу того, що це ми винуваті в тому, що ціна така от на продукцію харчування в якійсь мірі дуже-дуже висока, але я говорив і говорю, ціну на будь-яку продукцію формує ринок. Попит і пропозиція. Буде попит, буде триматися ціна, не буде попиту, нікому та свинина і ті поросята нафіг, вибачаюсь, але не будуть потрібні. Але буде як буде, друзі, потрібно працювати, яка б не була ціна, яка б не була ситуація. Ви знаєте мою позицію. Тільки вперед, ні шагу назад. Так що, друзі, дякую всім, хто додивився це відео. Дякую, що ви були з нами. Підписуємось на канал. Друзі, поширте, будь ласка, по можливості це відео, зробіть репост, поставте нам якомога більше вподобайочок. Для нас це дуже і дуже важливо. Ну а з вами побачимося в новому відео. Всіх благ!